Вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, себе сама бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі, і хвилі, відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні, не для того, щоби спопилити, а щоб відчула там тепло долоні і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі це нелегкий шлях, це дні і ночі у сльозах, в молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримає у битві, оскільки їх було смертельних битв. Коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш, це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Несильна я, ти знаєш це, Господь. Так часто падаю, боюсь і плачу, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою Царя, з тобою я пройду крізь буревії, тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь.